Ми кричали з вами на майданах бандитам тюрми. Сьогодні вони ще набагато міцніші. Революції. Нація переплавилась. Ми практично ще раз вибороли нашу незалежність. Ми можемо як завгодно поміняти Конституцію, закони, поміняти владу від парламента президенту. Родина Януковича фінансує кожного, хто приходить в заблоковані адміністративні будинки. В плечах прапор України і прапор Європи. І сьогодні депутати Європейського парламенту, якщо у них вже все вирішено, то навіщо посилати до мене вихопити цю владу? Я піду в опозицію. І вам навіть в опозицію. Архічну Україну, там, де все, що має наша держава, наша земля, узурпована шістю родинами. Ніколи. Уявіть, якщо весь світ заробляє 3% рентабельності, то у нас 25% коштує кредит. Закупівлями в Україні. А держзакупівлі – це якраз і була та годівниця. Це раз. Під право оренди на землю – це два. І без будь-яких матеріальних застав. Аграрний комплекс, вірте мені, за це я два рази була переведена у в'язницю, що я вмію це робити. І не дивіться, що в мені не дуже багато ваги, <laughs> і що я не виглядаю так кремезно. У мене є всі інструменти. Тому що я на своїй власній долі відчула, що таке їх жорстокість, що таке їх безправ'я, що таке їх знущання. Для перемоги, мої дорогі. До зустрічі!
Шановні брати і сестри українці, ви знаєте, сьогодні як ніколи є актуальними слова.
Юлія Володимирівна, дозвольте вам запитання. А скажіть, будь ласка, не надали запитання.
Юля, ми віримо в тебе! Юля, я за вас! Слава Україні!
І ми всі так вважаємо. Героям слава! І ми всі так вважаємо.
Дорогі мої, я вас дуже люблю. Дай Боже, на цей раз ми вже це коло завершимо і будемо будувати країну.
Не набирайте.